Це річка Стрипа між селами Плотича та Будилів Козівської громади. Тут 17 вересня працівники рибоохоронного патруля знайшли мертву рибу, розповідає головний спеціаліст сектору іхтіології та меліорації Назар Саніцький. За його словами, про низький рівень води та загибель риби їх повідомила водна поліція.
Представниками нашого управління був здійснений виїзд, проведено огляд місця, підтверджений факт загибелі водних біоресурсів. Спільно з працівниками Державної екологічної інспекції і водної поліції був складений акт. Обстеження річки здійснювалось на даній ділянці між селами Плотича та Будилів, вверх проти течії 830 метрів пішим маршрутом, а також вже безпосередньо від гідроспоруди у селі Плотича, вверх проти течії теж 250 метрів. Було виявлено карась сріблястий 168 екземплярів, короп 3 екземпляри, плітка 39 екземплярів, окунь 11 і мальок плітки 118.
За словами Назара Саніцького, зараз рівень води піднявся. Під час зйомки сюжету ми побачили декілька мертвих рибин. Чоловіки, які рибалили поруч, говорити на камеру не захотіли, а про ситуацію, кажуть, не чули і мертвої риби не бачили. На сайті Нацполіції Тернопільщини повідомили, що за фактом загибелі риби розпочали кримінальне провадження за другою частиною 242 статті Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони вод, що спричинило масову загибель риби». Стаття передбачає до 5 років позбавлення волі. Про причини, які могли призвести до зниження рівня води, правоохоронці пишуть так.
Як з'ясувалося, невідомі особи перекрили шлюзи дамби на річці, через що різко знизився рівень води. Це призвело до загибелі риби. Поліцейські розшукують осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення. Також призначено експертизи та встановлюється сума завданих збитків.
Шлюзи, якими регулюють рівень води в річці Стрипа, знаходяться на території села Плотича, розповіла староста села Галина Кучерява.
Про дану ситуацію мені стало відомо від працівників поліції. До мене ні з жителів села Плотича, ні з сусідніх сіл ніхто не дзвонив, ніхто не повідомляв.
На запитання, у чиїй власності гідротехнічні споруди, жінка відповіла так.
Споруди є власністю «Укрриба».
Зараз, каже Галина Кучерява, споруду орендує місцевий підприємець, який розводить рибу в ставках. Ми телефонували до нього, щоб взяти коментар щодо цієї ситуації та побачити дозвільні документи на користування дамбою. Однак він на дзвінки не відповідає. Також ми відправили інформаційний запит до Держагентства рибного господарства, щоб дізнатися, у чиїй власності гідротехнічна споруда. Перший заступник начальника Державної екологічної інспекції в Тернопільській області Ігор Стефурак каже, підприємства, які вирощують рибу в ставках, можуть брати воду з річки, однак мають дотримуватися правил.
Наприклад, для того, щоб набирати воду в ці ставки, значить, потрібно її набирати тоді, коли є повноводдя. Наприклад, на початку весни, коли сходить сніг, падають дощі, води в річці багато, там є надлишок, і вона поступає в ці ставки. Спеціальні гідроспоруди є, так в нас в народі називають їх монахами. Вони набираються, регулюють води, там є спеціальні репери, які відмічають рівень тої води. І так само, значить, має бути прописано, коли він цю воду скидує. При тому, як скидується ця вода, можуть бути загрози. Які загрози? Повноводдя, можуть затопити поля, може затопити комусь там подвір'я, там хату і таке інше. Значить, це передбачається. Також, коли скидується, можливо, там загибель.
Ігор Стефурак розповідає, про ситуацію на річці Стрипа в Держекоінспекції знають. Працівники виїжджали на місце.
Ми не можемо сказати, від чого там загибель сталася. Може бути багато різних причин. Наш фахівець в межах кримінальної справи, там відкрита кримінальна справа, він перевірив документи, значить, дійсно там є режим водогосподарської діяльності. Цей режим зареєстрований, ну, розроблений, зареєстрований і проводиться ця діяльність. Слідство зараз встановить, чи не порушувався цей режим, чи він не перейшов якісь рамки, правила і таке інше.
Богдана Савицька, Володимир Вівсянник, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.